Вітаю вас на каналі Пара рук, знову мої помідорки, томатики. Це моя діляночка з дикунами, як я їх називаю. Тут висаджені сорти, які в мене є, по другому разу. Тобто продублювала на всякий випадок сорти. Ну і шкода було викидати розсаду, але вийшла найбільша ділянка. Вони тут змішані, вони тут дійсно дикунами ростуть. Тобто вони тут не підв'язані, вони тут мало пасинковані. От, але зверху сіточка натягнута. Ну, тому що якби не сіточка, все б вигоріло, бо в нас плюс 55 в цьому році. І останні 10 днів дощ іде кожен день. Значить, хочу показати хворобу, яка особисто в мене з'явилася минулого року на городі. Я спочатку в минулому році думала, що це фітофтора, але насправді це не фітофтора. Я перечитала багато літератури, саме книг, і я майже на 90% впевнена, що це бура плямистість пасльонових. Вона з'являється на стеблі, вона, звісно, може уражати і інші частини рослини, але здебільшого на стеблі. Збудник її якийсь родич альтернаріоза. І якщо придивитися, особливо на початковій стадії цієї хвороби, там теж видно отакі кола. Бачите, такі плями. Це не штрик чи стрік, це саме така штука. Вглиб стебла вона не йде. Я вже багато дивилася і відламувала частини рослинки, але вона тим небезпечна, що якщо ось таке йде вже враження таке на все стебло, отут воно може відвалитися. Дивимось на саму рослинку. Сама рослина почувається непогано. Це один з нових сортів Фернандо. От, він в мене, звісно, що на випробуванні. Звісно, що через жару, бачите, скидується зав'язь, хоча я інколи проходжу вранці і потрушую рослинки, але коли в 10 годин ранку плюс 55, то це не дуже допомагає. Це грибкове захворювання, тому з ним потрібно боротися, ну, десь так, як із фітофторою, як з альтернаріозом. От саме.